Вони пройшли жахіття війни, отримали страшні поранення, вижили, але вдома повільно помирають. У вояків з батальйону «Донбас» несподівано виявили гепатит С. Бійці певні, їх заразили, коли переливали кров, бо як ішли на війну, вони були здоровими. Але почати негайне лікування бійці не можуть через бюрократичні процеси. Деталі від Артема Сорокина.
Зовут меня Саня, двадцать четыре года, взвод гранатометчиков, позывной «Амбал».
На зріст і вагу він такий само амбал, як і я. Втім, таке псевдо двадцятичотирирічному Олександрові Ларину дали не за фізичні дані, а за завзяття в бою. Ось що про свого вояка пише легендарний комбат Лермонтов.
За его почти детской улыбкой стоит стальная воля и несгибаемое мужество. Один из самых отчаянных и бесстрашных добровольцев батальона «Донбасс». Именно он в последнем бою под Иловайском пытался взять в плен одиннадцать российских десантников на своем Бэ Эм Дэ.
Саме там, у Іловайському казані, амбала поранило.
Прилетело семь шестьдесят два с тридцати метров.
Поки гуляємо, помічаю, хлопець ледь помітно кульгає. Цілий рік боєць учився ходити наново.
Пуля вот тут прошла. Там кость раздробила малоберцовую, отрезали кусок икры и засунули в ту дырку. Ну и позашивали, как смогли.
Десяток надтяжких операцій ніби позаду. Та тепер, коли амбал знову впевнено стоїть на своїх двох, ноги підломлюються вже від іншої недуги.
Мне стало очень плохо, посмотрели мои анализы, а в анализах оказалось, что у меня сильно повышенные печеночные пробы. Стало ясно, что я гепатит.
Не просто гепатит, а форма С, найтяжча з усіх можливих.
Ну, не знаю, как, как они с контрактниками разбираются, но
На думку бійця, це наслідки численних переливань крові у шпиталях. До цього, каже, з аналізами було все гаразд.
там, получается,
Недугу виявили три місяці тому, втім лікувати не почали і досі.
за эти... Чтобы начать лечение, должна э, принять решение комиссия.
За законом військових АТО хворих на гепатит лікують за спеціальною державною програмою, позачергово та безкоштовно. Тільки-но діагноз підтверджують у медичному закладі, який і має надати лікування, збирається комісія та ухвалює рішення про початок терапії. Це звичайна бюрократична формальність. Втім, для двадцятичотирирічного хлопця ця формальність ціною в життя.
И мне сказали, комиссия пока еще не засела, решение не приняла, и даже приблизительного времени, когда она э, примет решение, они не знают.
Бійців, у яких були переливання, а тепер є гепатит С, у батальйоні «Донбас» принаймні десятеро, кажуть вояки. Втім, лікувати ще не почали жодного. Бійцеві Зазі вже нестерпно болить печінка.
У этой болезни сама, ну, черта такая, что протекает бессимптомно. А если уже обнаруживаются симптомы, это уже процесс, ну, разложения печени.
Заза не отримує лікування вже четвертий місяць з тої самої причини, що й Амбал. Щодня він так само телефонує в лікарню і чує одне й те саме. Комісія не зібралася. Чекайте.
Это как на пороховой бочке сидишь, и когда выбухнет, неизвестно.
Коли я готувався до сьогоднішньої зйомки, я собі роздрукував ось таку таблицю. Це таблиця можливих стадій гепатиту С та те, наскільки вони можуть бути небезпечними для життя людини.
У меня уже начался фиброз второй степени.
двадцятичотирирічного Олександра стадія Еф два. Згідно цієї таблиці, саме з цієї стадії розпочинаються у печінці виразки, і печінка починає руйнуватися. В іншого бійця Зази ситуація взагалі критична.
Ну, стадия плотности уже хорошая, сказали, двенадцать и пять.
Показник дванадцять і п'ять дорівнює четвертій стадії. І саме з цього моменту в печінці починаються вже незворотні процеси. В таблиці написано одне єдине слово – цироз. Часу обмаль. Діяти потрібно терміново. Чому через чиюсь неквапливість вояки мають помалу помирати? Йдемо питатися до Інституту епідеміології та інфекційних хвороб. Саме тут мають лікувати бійців на робочому місці ані головного лікаря, ані закріпленого терапевта. Наштовхуємося на заступницю головного лікаря, яка саме і відповідає за організаційні питання.
Ларин О С, девяносто первого года рождения.
Да, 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 да.
Протокол от девятнадцатого ноль первого.
Это сегодня уже второй месяц. Вот я звонил пару дней назад буквально, позавчера, по-моему. Мне сказали, что за- заседания еще не было. Понимаю.
Возможно, вас просто вовремя не уведомил врач, который вас направил. Вас включили на государственную программу, безоплатну.
А, да, выходит.
Окрім прізвища Ларин, у списку є і Насаридзе, це Заза. До медика одразу виникає дуже багато питань. За законом, після рішення комісії лікування гепатиту мають розпочати негайно. Цього, до речі, не заперечують і самі медики.
Мне говорят,
Що дев'ятнадцятого, якщо засіла комісія, це вже два тижні минуло.
да, и никто так и не позвонил.
Лікування не розпочалося, і його навіть не попередили про це.
Ну,
Як таке може бути?
я могу только, конечно, принести извинения. Я поняла.
Якщо б ми так не приїхали до вас, скільки б йому так ще відповідали, що його не включили в комісію?
До кабінету влітає закріплена за бійцями лікарка. Це якраз та сама, яка забула попередити і почати терапію. Від камери ховається.
Добрый день.
Виключіть, будь ласка, я не буду.
За зачиненими дверима про щось довго говорить зі своєю керівницею, яка згодом виходить.
И я прошу прощения за всю клинику, за всех врачей. И не только Ларин, все будут проинформированы.
Коли розпочнеться лікування?
Сразу же можно начинать, препараты у нас есть.
Дорогою додому боєць припускає, вони зовсім не забули або не встигли, а найпевніше свідомо не квапилися. Боєць підозрює, їхні безкоштовні місця у програмі хотіли продати. Та шукати правди сил уже немає. Радий, що питання владналося. Тепер хоче, щоб зраділи й побратими.
Задоволений хоча б?
Чим? Все, бувай. Піду Зазу обрадую.
Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», С Т Б.